Друзі, так як ми живемо в сонячному штаті Колорадо, а мені сьогодні треба працювати на вулиці, і це не від комарів. Були на мексиканському святі, та вуха так позгорали, що то капець. Ще рано. Коротше, дуже сильно позгорали вуха, бо сонце дуже пекуче. І так як я маю такий отакий ніс, то треба його захистити, щоб він не згорів повністю. Зараз під'єдную воду, заправляю дракона і будемо починати. Будемо починати перший раз робити таку роботу. Сподіваюсь, нічого не зіпсую. Так, друзі, ранок, понеділок, птахи співають, а мені треба наводити ось тут красу. Треба ось це все змити, оце все прибрати, оцю стару фарбу, і потім нанести, нанести нову. Наче як робота невелика, але декілька днів це точно займе. Ну що, буду зараз розчехляти дракона та починати працювати.